Обласне комунальне підприємство «Міжнародний аеропорт Рівне». Відпрацювання першої від NUWEE. Дії силових структур щодо ліквідації диверсійно-розвідувальної групи спецпідрозділом Управління Служби безпеки України в Рівненській області під час захоплення терористичною групою заручників двоповерхової будівлі. Для ліквідації подібних надзвичайних ситуацій вводиться в дію план реагування на випадок терористичного акту. До місця події направляється спецпідрозділ Служби безпеки України «Альфа», оперативна група Головного управління Національної поліції, екіпажі патрульної поліції міста Рівне, пожежно-рятувальні підрозділи, Центр екстреної медичної допомоги медицини катастроф. На оперативному автомобілі група швидкого реагування «Альфа» проводить штурм захопленої будівлі та за допомогою спецзасобів визволяє заручників. Особам, яким потребується медична допомога, надається медична допомога працівниками Центру екстреної медичної допомоги медицини катастроф. Спецпідрозділом «Альфа» здійснено штурм будівлі. Проведено знешкодження групи терористів. Аварійні бригади Рівневодоканал, оперативна група Головного управління Національної поліції Рівненської області, екіпажі патрульної поліції міста Рівне. Формується оперативний штаб з ліквідації аварії, до складу якого входять всі представники аварійно-рятувальних служб. Проводиться збір членів комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Пожежно-рятувальними підрозділами проводиться гасіння окремих осередків пожеж. Аварійно-рятувальними підрозділами проводяться розбори завалів для порятунку умовних потерпілих.
Увага, водії, рух обмежено, працюють рятувальні служби. Повторюю, увага, водії, рух обмежено, працюють рятувальні служби.
Аварійними бригадами «Рівненерго» проводиться відключення будівлі від енергопостачання. Аварійними бригадами «Рівнегаз» проводиться перекриття газопостачання в ушкоджену будівлю, проводяться заміри газоаналізаторами території будівлі, комунікацій та прилеглих будівель. На місце аварії прибувають пожежно-рятувальні підрозділи, а також в таких випадках залучається пересувна хіміко-радіологічна лабораторія. Силами і засобами оперативно-рятувальної служби буде проведено оперативне розгортання з подачею водяних розпилених струменів води на орошення хмарок аміаку. Особовий склад підрозділів працює в засобах захисту шкіри та органів дихання. Для визначення межі зараження території пересувною хіміко-радіологічною лабораторією проводиться розгортання обладнання, проводяться заміри та виставляються відмітки меж забруднення. Оперативна група Головного управління Національної поліції та екіпажі патрульної поліції забезпечують посилену охорону громадського порядку, безпеку територію, забезпечують безпеку дорожнього руху. Буде здійснення гасіння пожежі, а також рятування умовних потерпілих за допомогою рятувального обладнання. Наступне працювання від NUWEE.
Демонстрація практичних дій органів управління та сил цивільного захисту під час гасіння лісових пожеж в природних екосистемах у складних умовах із залученням пожежної, аварійно-рятувальної, спеціальної та авіаційної техніки. Групи імітації, які розташовані в районі умовної пожежі, імітуватимуть осередки низової та верхової пожежі. Під час навчання залучатиметься авіаційна техніка та безпілотні апарати. Лісової пожежі наявними силами і засобами.
Ранцевими оприскувачами.
Аеропорту Ніжин за рішенням голови ДСНС вилітає повітряний пункт управління на базі вертольоту ЄС-145 гелікоптер та пожежний літак Ан-32П спеціального авіаційного загону оперативно-рятувальної служби. На місці пожежі працює мобільна оперативна група Головного управління ДСНС України. На місце пожежі прибувають сили і засоби Рівненського зведеного загону Головного управління ДСНС України в Рівненській області. Розрахунки пожежних автоцистерн прибувають на визначену їм оперативну дільницю. Буде здійснено оперативне розгортання з подачею водяних стволів на гасіння умовної пожежі. Доставка значної кількості води до оперативної дільниці – це основна складова дій під час організації гасіння пожеж. До місця події прибуває повітряний пункт управління на базі вертольота Е-145, який здійснює розвідку місця пожежі та в подальшому по координатах буде наводити авіацію для гасіння даної пожежі. Повітряний пункт управління на базі вертольоту здійснює розвідку району застосування авіації та наземних сил. На борту пересувного пункту управління координатор дій авіації по радіозв'язку з екіпажем повітряних суден готується до координації дій екіпажів. Додатково на оснащенні авіації ДСНС перебувають чотири пожежних літаки Ан-32П, чотири вертольоти Мі-8 різних модифікацій та два вертольоти ЕС-145, один з яких обладнаний для роботи в якості повітряного пункту управління. Крім того, ДСНС України має водозливні пристрої ВЗП-5, якими оснащуються вертольоти, що залучаються до оперативного чергування в пожежонебезпечний період.
Повітряні судна ДСНС України залучаються також для пошуково-рятувального забезпечення польотів авіації, рятування людей, надання екстреної медичної допомоги постраждалим та евакуації, гасіння пожеж з повітря, доставку рятувальників на місце події, перевезення гуманітарних допомог, проведення повітряного контролю за об'єктами підвищеної небезпеки. Демонструється гасіння верхової пожежі водяними струменями. При виникненні надзвичайних ситуацій природного або техногенного характеру ланка літаків Ан-32П в складі чотирьох літаків може забезпечити пожежогасіння на одній заправці пальним, виконувати два вильоти на відстані пожежі від аеродрому 100 кілометрів. Керівник гасіння пожежі на переданих ділянках розпочинають евакуацію особового складу у безпечну зону з метою дотримання заходів безпеки під час роботи авіаційних засобів. Увага! Заходить літак на бойовий та буде проведено скидання води. Ан-32П підходить до місця лісової пожежі.
Літаки, да.
Після виконання Оперативна авіація ДСНС України та Міністерства комунального правопорядку.